Після загибелі Олі мені не така страшна смерть, як от інше питання, як мої близькі. Якби був вибір, що я піду, а хай молоді залишаться вдома, оце був би мій вибір.
Костянтин Грубич приголомшує відвертими деталями поранення сина на фронті. Йшов з відірваною рукою. Також сам Ярослав Грубич виходить на зв'язок та розповідає про свій стан.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся.
А от лідер гурту "Пиріг і Батіг" Мар'ян Пирожок вступив в Збройні Сили України. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Про Ярослава ви боїтеся за
Дуже. Я не знаю, як його оберігати, і це, можливо, я поганий батько чи що, тому що всі шляхи до його оберігання наражаються на те, з чим ми офіційно боремося.
28-річний Ярослав Грубич, син журналіста та телеведучого Костянтина Грубича, повідомив про втрату правої руки. Боєць, який із червня служить у лавах ЗСУ, опублікував фото з лікарні після ампутації. Недавно вписав другий день народження, вижив. Лівою рукою навчається швидко, якщо мати бажання, але вже обіцяють, як сказали, нову сексуальну руку. А може, я погано дочув, бо слух втратив на деякий час. Самі розумієте, додатково реанімації, уколи, наркози. Так, друзі, пережив дещо страшне цього тижня, але здаватися не можна. Тримайтесь, і нас не здолати.
Це його рішення, він не зовсім мала дитина, щоб я за нього вирішував. Він мені це не дозволить. Але якщо питають мене, чи я боюся, я цього боюся найбільше в житті. Найбільше.
Також відомий український телеведучий Костянтин Грубич звернувся до громадськості після того, як його син зазнав важкого поранення. За словами телеведучого, син мужньо тримається та вчиться адаптуватись до нового життя в непростих обставинах. Мало кому з батьків доводилось бачити сина, у якого замість гарної богатирської правиці кров просочується через перев'язки. Я не хочу жалю. Я швидше намагаюсь розібратись у своїх відчуттях, бо останні дні від понеділка на себе залишилося лише ридання, які не треба бачити нікому. Ми не збирались оприлюднювати трагедію, принаймні я. Це його, Ярослава, історія, і він прийняв рішення пунктирно обмалювати ситуацію у своїх соцмережах без деталей, але з красномовним фото. Потім він сам дивувався, що все ж таки виклав пост, бо настрій у нього мінливий, відповідно стану. А я зробив перепост не для хайпу, а для фіксації моменту, якому насправді вже не один день. Вчорашній вечір палав в інфопросторі новиною про героя. Мені ніколи було заглиблюватись у резонанс, бо насправді біля сина чимало роботи. Він вчиться жити по-новому. Головне, він цього прагне через біль, який я, боягуз, навіть уявити собі не можу. Але все одно хвилі любові від розчулених людей ми відчули одразу.
Боюся.
Ну, боюся. Бо ми з дружиною знаємо, що таке втрата дитини. Поки цей процес не почався, я маю на увазі його фронт. От. Поки страх. Далі буде страх іншого порядку, але вже буде якась визначеність.
Костянтин Грубич каже, Ярослав не сприймає себе як героя. Він прагне якомога швидше відновитись, щоб знову бути корисним своєму підрозділу. Я ж за чесність, розумієте, Ярик не встиг знищити БТР, убити сотню ворогів, ще щось таке епічне здійснити, тому у нього виникають певні вагання совісні, хоча болю й без них вистачає повінця. Я шукаю секрет неочікуваної слави в іншому. Цей хлопець дивовижно стійко сприйняв удар долі. Насправді не долі, а цілком підлої убивчої ворожої зброї. Він жодного разу не плакав, не жалівся, не скиглив про своє нещастя. Він підтримує інших побратимів, які вижили, і невимовно страждає за загиблими. Ярик після вибуху йшов з відірваною рукою у рукаві й думав, де хто з побратимів. Нехай у стані шоку, але повів себе мужньо, не здався. І у той критичний момент мислив по-режисерськи. Як би це можна було зняти, це краще, ніж панікувати і залякати від страху на місці. Так міркую я, не експерт у психології стресу. Ось у цьому він герой, на мій хлопський розум.
Друзі, мені зараз досить непросто говорити, тому що є особисті причини, і суспільні причини, і Україна в такому становищі невизначеному, що доки ми не згуртуємося, не зберемося в купку, то щастя нам не бачити.
Шоумен розповів і про те, як, знаючи про поранення сина, він вийшов в ефір і провів свою програму. В ефірі було важливо не зірватись, бо я тонкосльозий. Неля Шовкопляс запитала перед початком, як Ярик. Я сказав потім, бо зараз треба видати порцію інформації про йогурти з наповнювачем. У мене вийшло. Потім була істерика в коридорі, яку дехто з колег бачив, але делікатно не помітив. Я вдячний емпатійним людям за це.
Якщо ваші діти, рідні, близькі люди воюють, щоб їм Бог помагав, щоб вони були живі, не поранені, а ми ті, що в тилу, щоб залишалися людьми, щоб підлітки не дубасили захисників, щоб ми не крали в один одного якісь елементарні побутові речі, щоб ми не слухали кацап музику, щоб ми були українцями.
Також і на зв'язок виходить і сам Ярослав Грубич, оператор і режисер. Друзі, в моменті переїзду і після наркозу пишу. Дуже дякую вам за безліч слів підтримки і розуміння. Деяким не встиг відповісти, бо стан і лівою. Я не вважаю себе героєм, як багато мене кличе. Подвигів великих не маю, але радий. Моя історія багатьох надихнула. Потрібно триматись заради пам'яті. Я буду про них згадувати ще не раз. Згодом Ярослав зазначив, отримує багато пропозицій допомоги, однак наразі в цьому немає потреби. Насправді це дуже круто і щемливо. На щастя, наразі я не потребую, але є багато необхідного для підрозділу.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся.
А от співак і фронтмен гурту "Пиріг і Батіг" Мар'ян Пирожок, псевдонім Пиріг, прийняв рішення приєднатися до лав Збройних сил України. Про це він вже відкрито заявив у соцмережах. Пише РБК Україна. Так, 45-річний співак опублікував нове фото, пояснивши, останнім часом майже не з'являвся у соцмережах. Багато про що є повісти, та не стає часу. Але щоб ви не хвилювались, де я і що я, офіційно повідомляю, добровільно вступив до лав Збройних сил України. Далі буде. Здоров'я бажаю.
От моя громадянська позиція, вона сформувалася якихось 10 років тому. Тобто, а от всі ці роки, та, я слухав музику, писав поезію, але чи в мене була позиція моя? Ні. Ну, в четвертому році, тобто я зрозумів, що російською я більше не хочу слухати і займатися, та, після помаранчевої революції. Але ця позиція, вона не була вже тоді твердою аж такою. Тобто я до неї йшов повільно і досі ще до неї йду. Тобто в мене немає такого гоп, все, я от вже тут таким і от таким буду лишатись. Ні, я хочу постійно мінятися і розвиватись. Тобто, так, я усвідомив себе українцем, я практикую і досі вчу українську мову, бо вона багата і вона стільки насичена, що я от просто кожен день дивуюсь. Ну.
Тим часом на офіційній сторінці гурту учасники та автори хіта "Гаї шумлять, я слухаю" підтвердили цю новину, оприлюднивши спільне фото з Мар'яном Пирожком. Друзі, повідомляємо, лідер гурту Мар'ян Пиріг вступив до лав Збройних сил України. Ми пишаємося, підтримуємо і бажаємо сил та витримки всему важливому кроці. Слава Україні! Смерть ворогам!
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі.
Я служив в Борисполі, тобто це тоді це називалось учебка. Ну навіть от такі от ці всі російські наративи, вони там і власне практикувались. І так як це поблизу Києва, і, скажімо, я з Західної України, так? І це я побачив оцей от певний такий штик.
Тож, хто такий Мар'ян Пиріг? Мар'ян – музикант, художник і засновник гурту «Гич Оркестр» та проєкту «Пиріг і Батіг». Народився у Львові в сім'ї з музичними традиціями. Після навчання у Львівському лісотехнічному університеті, яке він не завершив, Мар'ян служив у Збройних силах України. У 2001 році познайомився з художницею Юлією Долинською, з якою заснував творчу майстерню Ремісницька родина Пирожків. Відомий як експериментальний художник, він створює картини зі шкіри, дерева та навіть цвяхів. Ілюстрував видання видавництва Старого Лева. У 2020 році започаткував музичний проєкт "Пиріг і Батіг", де виконує поезію українських класиків від Тичини до Стуса та поєднує глибоку лірику з живою музикою.
Співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи.
Рік тому гурт здобув широку популярність завдяки відео на пісню "Гаї шумлять". Навесні 2025-го Мар'ян переїхав зі Львова до Харкова.
Я йду, йду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи.